Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В центрі управління Генштабу Росії тривав надзвичайний брифінг. За столом сиділи найближчі до президента постаті Патрушев, Дюмін, Шойгу, Бортніков. Телеграми західних лідерів, дипломатичні посередники вимагали відповіді на питання про перемир'я. Американці передали чіткі умови: часткове відведення військ з Харківської області, припинення масованих ударів по українських ТЕС і зернових терміналах, відкриття гуманітарного коридору для суден із зерном. За інформацією Ц Р У, Трамп був готовий розглянути часткове зняття санкцій, частковий доступ російських банків до системи SWIFT. двадцять перша п'ятнадцять держканал ввімкнуло надзвичайне звернення. Чоловік, який назвався Путіним, сидів за великим столом із двома прапорами. Голос звучав не так, як раніше, з легким металевим присмаком. Він говорив короткими фразами. «Захід здохне, ми маємо все, щоб перемогти, компромісів не буде». Ці слова одразу потрапили в стрічки Reuters, C N N і Financial Times, але дипломатам здалось дивним. Між запитаннями і відповідями були паузи до восьми секунд. Жодного прямого ефіру, тільки запис. Картинка мала аномальний контраст, що приховувала дрібні міміки. двадцять третя нуль п'ять. Вхід до кабінету в адміністрації президента. Дюмін у супроводі офіцера спецназу зайшов без попередження. За офіційною версією для екстреної доповіді розмова тривала дві хвилини. Офіцер записав ключову фразу: «Володимир Володимирович, настав момент особистої відповідальності». За даними телеграм-каналів, після цих слів почалась коротка сутичка. Звук пострілу пролунав рівно в двадцять третій нуль вісім. О двадцять третій тридцять в закритому чаті силового блоку поширили повідомлення: об'єкт ліквідовано, а вже через кілька годин почалися витоки, убитий несправжній Путін. Збіглося одразу кілька деталей. В кабінеті була людина на чотири сантиметри нижча за реального президента. Дані медичної експертизи підтвердили відсутність кількох старих поранень. Д Н К ідентифікація поки не завершена. Водночас група Патрушева і Дюміна запустила інформаційне прикриття. Державні ЗМІ поширили легенду про замах українських спецслужб. Наступні двадцять чотири години в Москві відбулось понад двадцять затримань офіцерів і адміністраторів, що відповідали за інформаційні дублі президента. В Брянську і Курську мобілізовані батальйони отримали наказ блокувати можливі збройні виступи. В Санкт-Петербурзі підрозділи Росгвардії ізолювали головний бункер штабу Північного військового округу. Понад шістдесят генералів, губернаторів, співробітників адміністрації були терміново вивезені літаками до Ростова-на-Дону, Краснодара і Сочі. У Москві було зафіксовано спроби підпалу складів з архівами, щоб знищити документи про справжній стан здоров'я Путіна. Публічне звернення Путіна стало вироком. Захід більше не сприймає легітимність слів Кремля. Всередині силового блоку розпочалась боротьба за контроль над ядерним потенціалом. Частина генералів саботує накази. Повалення двійника підриває останній міф про непорушність вертикалі влади. Втрата довіри до комунікаційного ядра Кремля стає безпрецедентною кризою управління. Під час штурму адміністрації загинуло чотири співробітники охорони. У нічних перестрілках в Москві і Твері було поранено щонайменше двадцять вісім військових. Кількість жертв серед цивільних мінімальна, однак близько одного мільйона мешканців столиці залишились без стабільного інтернету і мобільного зв'язку, знищені підземні сховища архівних матеріалів, близько чотирнадцяти тисяч томів засекречених документів.
Москва за останні дві доби втратила контроль над власною реальністю. Гра з примарами, яка починалась як тактика виживання, стала спусковим гачком саморуйнування. Вперше за двадцять п'ять років в Кремлі більше нема особи, здатної бути символом і гарантом стабільності. Тільки порожні кабінети, багатоканальні фейки і страх, що наступний день не вдасться видати за перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.